Добрий день! Сьогодні оглянемо квартиру по вулиці Олевська, п'ять. Квартира світла, простора, затишна, має стелю два сімдесят дев'ять, Г-образний коридор шість з половиною метрів. Справа санвузол, кухня, кімната, гардеробна. Залишається кухонний гарнітур та плита. Кухня має лоджію один і вісім метрів з дуже-дуже гарним краєвидом. Лоджія засклена. Санвузол шість метрів, сумісний. Бойлер встановлений в лютому двадцять четвертого року. Залишається е, бойлер, вся сантехніка, іспанська чавунна ванна, яку дуже легко е, відмивати та дуже легко за нею доглядати. Кімната двадцять з половиною метрів, має прямокутну форму, дуже зручно обставляти. І теж має гарний краєвид, особливо на заході сонця. Отам сідає сонце. Квартира дуже тепла, має батареї, які можна підкручувати і регулювати температуру. Також встановлений лічильник на тепло, це дуже важливо в наші часи, тобто платіжки можна зменшити набагато. Також встановлений лічильник на холодну воду, на гарячу і на електрику. Двозонний лічильник, день-ніч. І гардеробна. Велика, можна втілити всі свої фантазії гардеробної. два і два метри має ця гардеробна. Дякую за перегляд. Телефонуйте, записуйтесь на перегляди.